Всім привіт! На зв'язку з вами I T-Univer, і сьогодні ми розкажемо вам, як скачати та інсталювати Zoom на комп'ютер. Перш за все, ми переходимо на сайт Zoom точка us. Всі посилання, потрібні для вас, будуть під цим відео. І гортаємо в самий низ цього сайту. Знизу ми бачимо меню «Завантажити» і натискаємо на другий пункт «Клієнт Zoom Rooms». Відкриваємо його і вже в цьому віконці бачимо, що в нас тут є Zoom Workplace, і ми скачуємо а, ту версію, яка називається шістдесят чотири біт. Один раз натискаємо і чекаємо, поки наш файл завантажиться. Це займає декілька секунд. Після того, як завантаження дійшло до кінця, ми можемо відкрити папку з цим файлом і двічі на нього натиснути. В віконці, яке з'явилося, ми натискаємо «Запустити». Після цього наш Zoom починає інсталюватись на комп'ютер. Це знову-таки займає дуже мало часу, тому треба почекати всього декілька секунд. Після цього наш Zoom інсталювався на комп'ютер. В віконечці ми натискаємо «Готово» і бачимо, що в нас є три пункти меню. Зайти в конференцію, реєстрація та вхід. Реєстрація для тих, хто не зареєстрований, вхід, якщо ви вже маєте аккаунт, і зайти в конференцію, якщо ви знаєте її ідентифікатор, код або посилання. Для того, щоб потрапити в конкретну конференцію, так, нашого якогось уроку з курсу, для цього ми маємо спочатку перейти на, а, в свій кабінет. Для цього ми відкриваємо сайт I T-Univer і в верхньому правому куті натискаємо на кнопочку «Кабінет». Після цього ми маємо з вами ввести логін і пароль, які вам видаються на початку курсу, на початку вашого а, старту. Ми натискаємо «Увійти» і шукаємо вже потрібний нам курс. А, переходимо на нього і бачимо зверху жовтеньку плашечку. В цій плашечці в нас прописане посилання на цю конференцію для всіх наших уроків цього конкретного курсу, ідентифікатор і код доступу. Ви можете зайти або за посиланням, або за ідентифікатором та кодом доступу. А ми будемо переходити за посиланням, тому один раз на нього натискаємо. І бачимо, що програма питає нас, чи відкрити додаток Zoom. Ми натискаємо «Так, відкрити». І після цього ми потрапляємо у віконечко, в якому ми можемо налаштувати нас, наш екран перед тим, як заходити в цю конференцію. Я б радила заходити одразу з відео, також ми можемо налаштувати одразу тут фон. До цього вернемося трошки пізніше. Як тільки ми налаштували наше відео, наше зображення, ми натискаємо «Зайти». І опиняємо з вами в такому невеличкому залі очікування. Тут ми чекаємо, допоки наш організатор, це зазвичай т'ютор, не пустить вже наш, нас на цей урок, і після того, як нас пускають, ми вже потрапляємо в безпосередньо заняття. Одразу натискаємо «Зайти з використанням звуку комп'ютера». Це потрібно для того, щоб т'ютор нас чув і міг бачити. А одразу, як ви бачите, збоку зліва в нас є дві основні клавіші. Звук, якщо ми виключаємо, то т'ютор і інші учні нас не чують, і відео. Якщо ми його вимкнемо, то картинка зникне. А далі ми можемо подивитися, хто вже є на цій конференції, та натиснути на учасників. Зазвичай ви тут будете бачити а, т'ютора, так, адміністратора і тих учнів, які навчаються на цьому курсі в цій групі. Якщо ви хочете себе перейменувати, то ми натискаємо на три крапочки з боку нашого імені і шукаємо «Перейменувати». І пишемо своє ім'я. Краще ставити своє ім'я для того, щоб і т'ютор, і всі інші учні могли до вас звертатися і знали, як вас звуть. Це важливо на початку курсу, коли всі ще не дуже добре знайомі одні, один з одним. Якщо а, вже учасники нам не потрібні, ми натискаємо на хрестик і ця панель зникає. Також важливо розуміти, де знаходиться чат. Чат потрібен для того, щоб обмінюватися різними матеріалами під час уроку і написати т'ютору, якщо у вас, наприклад, не працює мікрофон. Тому ми знизу натискаємо на чат, і збоку в нас з'являється чат, в якому ми можемо писати або всім, так, груповий чат, або конкретно комусь. Якщо ми натиснемо на стрілочку вниз, ми бачимо, що тут є організатор, і ми пишемо організатору, наприклад, «Добрий день, в мене не працює мікрофон». Т'ютор обов'язково побачить це повідомлення і зможе тобі допомогти. Якщо чат нам не потрібен, ми натискаємо на хрестик. Також важлива дуже панель знизу «Відреагувати». Вона в нас з різними смайликами. Ми можемо натискати на три крапочки і бачити, що тут є всі, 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 всі смайлики. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви могли а, сповістити т'ютора про настрій, якщо вам сподобалось якесь завдання, можливо, якщо ви щось не зрозуміли або було складно. Якщо ви маєте запитання, то краще натискати на підняти руку. Таким чином, в а, верхньому лівому куті від вас буде з'являтися ручка, і т'ютор буде розуміти, що у вас є запитання. Відповість на ваше запитання, і після цього обов'язково не забувайте її опустити, для того, щоб сповістити, що ваше запитання а, вже зникло. Реакції – це важлива частина уроку, тому я б радила частенько використовувати, ну, принаймні, сердечко для того, щоб т'ютор розумів, що ви все а, з уроку встигаєте і робите. А, що ми бачимо ще в нижній панелі? В нижній панелі в нас є кнопочка «Поділитися» з стрілочкою зеленою. Що це означає? Це означає, що таким чином ми можемо поділитися своїм екраном. Це потрібно тоді, коли а, ви не можете щось зробити на екрані, у вас не виходить і вам потрібна допомога т'ютору. А, натискаємо на стрілочку і бачимо, що ми можемо поділитися або всім екраном, або конкретним застосунком, який буде у вас відкритий. Краще ділитися повним екраном, щоб одразу можна було а, т'ютору подивитися на всю ситуацію на вашому екрані. Обираємо весь екран і натискаємо «Поділитися». Таким чином ми ділимось нашим екраном. А, ви будете перемикатися між застосунками, і т'ютор буде дивитися на те, як ви виконуєте роботу, і вам допомагати. В цій панелі зверху ми все так само можемо виключати наш звук, виключати нашу камеру, якщо раптом інтернет трошки підвисає. Все так само можемо переходити в чат, якщо нам він потрібен, і так само дивитися на учасників. учасників. Так само тут є декілька ще важливих речей, наприклад, як а, поставити на паузу вашу демонстрацію. Як тільки ви її ставите на е, паузу, більше її не видно. Натискаємо «Продовжити», і таким чином наша демонстрація екрану продовжується. Так само а, біля кнопочки «Пауза» в нас є кнопочка «Коментувати». Це дуже цікаве меню, яке дозволяє на екрані щось намалювати або написати. Це потрібно тоді, коли вам треба вказати т'ютору конкретно якусь вашу проблему, і ви не можете її показати мишкою. Можна щось накреслити, вказати стрілочкою, можна використати текст, якщо це потрібно, і щось написати. Можна м, стирати все ластиком, прибирати, так? І зовсім видаляти очищувати всю область, якщо хтось щось написав і це вже не потрібно. А, так само і інший учень, який навіть не ділиться екраном, може скористатися а, меню «Коментувати» для того, щоб м, показати на екрані іншого а, учня, можливо, вирішення якоїсь задачі. Якщо нам не потрібно це меню, ми натискаємо на хрестик і воно зникає. А, якщо нас ця панель зверху, нам, нам вона заважає, ми можемо її прибрати. Для цього ми натискаємо на три крапочки «Додатково», і в нас тут є пункт меню, так, «Скрыть переміщення, переміщаємо елементи управління конференцією». Ми його натискаємо і все. І це меню зникло. Для того, щоб його повернути, ми натискаємо на Escape на клавіатурі, це верхня ліва клавіша, і воно знову-таки з нами. Ми можемо так само прибирати панель відео, якщо нам заважають відео наших учасників, і так само вернути за допомогою кнопочки «Додатково». І знову-таки відобразити панель відео, і тепер ми з вами з'явимось тут. Ми можемо в цілому скривати і ці панелі, і навпаки показувати для зручності роботи. Якщо ми це зробили, поділилися, вирішили задачу, ми можемо натискати а, «Зупинити використання», і все, наша демонстрація вже завершилася. А, хочу ще тут сказати, що а, інколи бувають ситуації, коли ви ділитесь екраном, і а, т'ютор м, запрошує доступ до управління вашого комп'ютера, і ви маєте натиснути там кнопочку ОК. Таким чином, т'ютор зможе на вашому комп'ютері полагодити якусь вашу проблему. Що ми можемо ще змінити в нашому віконці Zoom? Ми можемо натиснути на вид і змінити таким чином розташування наших камер. Зробити так, щоб когось було краще видно, або зробити маленькі віконечка з відео. Якщо вам потрібно закріпити конкретно когось, наприклад, т'ютора, щоб він був великим і нікуди не зникав, то ми натискаємо а, біля камери на три, біля зображення, так, т'ютора на три крапочки, і в нас ось тут є «Закріпити». Таким чином, ми завжди будемо прикріплені і нікуди не дінемось. Бачите, в нас тут булавочка з'являється біля імені. Тепер, якщо ми так от змінимо, то все, нікуди ми не подінемось, навіть якщо буде хтось говорити інше. Для того, щоб відкріпити, ось тут є видалити прикріплення. І все. А, таким чином, як ви бачите, я стала меншою. А, Так само ми можемо налаштувати наш фон, це те, про що я говорила на початку. Для того, щоб це зробити, знизу біля кнопочки відео ми натискаємо на стрілочку вверх і бачимо, що в нас тут є налаштування фону та ефектів. Ми на нього натискаємо і бачимо, що в мене тут зараз пусто. Також ми можемо використати розмиття, якщо нам це потрібно, але ми можемо додати якусь конкретну фотографію або зображення, яке ми хочемо. Для цього ми натискаємо на плюсик, додати зображення і шукаємо якесь зображення на своєму комп'ютері. Ну, в моєму випадку це буде космос. Я на нього натискаю, бачу, що тепер я на фоні космосу. Таким чином ви можете підбирати якісь цікаві фони на ваші уроки, або, можливо, у вас буде урок з т'ютором, який буде налаштований конкретно на це. А після цього ми натискаємо хрестик, як тільки ми налаштували наш фон. Якщо ми хочемо повернути, ми знову натискаємо на стрілочку вверх біля кнопочки відео і натискаємо на налаштувати фон і ефект. Використовуємо або розмиття, або взагалі без фону. І натискаємо на хрестик. Для роботи на уроці також може знадобитися використання двох екранів а, поруч. Що це означає? Т'ютор буде показувати виконання задачі на своєму екрані, ви будете дублювати ці дії на своєму. Для того, щоб було зручно і дивитися на те, як хтось виконує роботу, і а, робити одночасно ці завдання, ми натискаємо на а, два квадратики у верхньому лівому куті. І після цього ви можете посувати стрілочкою в бік і зменшувати розмір цього віконечка. Ось так розтягнути на половинку екрану, так, ось тут буде т'ютор, який буде розповідати, а ось тут у вас буде безпосередньо вже ваша робота. Ось так. Половинка екрана для т'ютора, так, половинка екрану для того, щоб працювати там самим. Якщо ви згорнули Zoom, так, натиснули ось тут на рисочку, і раптом шукаєте, де ж той Zoom, не переймайтесь, він завжди в нас є в правому куті, і це віконечко, до речі, можна пересувати. Для того, щоб знову-таки відкрити на повний екран, ми натискаємо на дві стрілочки в різні боки. Натиснули і все. Таким чином ми повернули наш екран. А для того, щоб вийти з конференції, достатньо в нижньому правому куті натиснути на кнопочку «Вийти». Вийти з конференції, і все, таким чином ми знову-таки вертаємось в початкове вікно нашого Zoom. Якщо ми хочемо зареєструватися, то ми натискаємо «Реєстрація» і маємо тут пройти повністю всі кроки. Якщо в нас є вже аккаунт, то ми можемо натиснути «Вхід» і зайти або за логіном і паролем, або використати вхід за допомогою Google. Зазвичай це дуже просто і швидко, займає дуже мало часу. На цьому все. Дякуємо, що подивилися це відео. Будемо чекати вас на наших цікавих уроках. Пока-пока!